Вітаю! Вибори в Україні будуть у цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому. Як в Америці будуть розвиватися події? Дякую. Давайте подивимося вибори в Україні у двадцять п'ятому році. Так, чи будуть вони взагалі в цьому році відбуватися? Як будуть розгортатись події? У вас є можливість у всіх написати у коментарях свої запитання, свої думки з цього приводу, так? Тому, у кого є бажання, пишемо. І давайте подивимося, чи будуть вибори в Україні нового президента у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи будемо ми обирати, так, президента в цьому році? Ілюзії. Ілюзії, це вже говорить про те, що дуже багато чого зараз говорять, дуже багато чого зараз обіцяють. Ілюзія вибору. Мені іде ілюзія вибору, тобто зараз нам якусь дають ілюзію того, що ми можемо щось обрати, і намагаються нас упевнити в тому, що нам все не подобається, що типу ми хочемо зараз щось обирати. Якщо дивитися чітко відповідь, дуже багато ще зараз буде брехні з приводу цієї політики, з приводу керівників країни. І, знаєте, ми будемо бачити деякі моменти, які раніше не бачили. Чи будемо ми обирати, я не бачу. Не бачу я зараз, щоб в цьому році ми обирали нового, скажімо так, президента в Україні. Так. Ситуація розтягнена, помірна, говорити, пропонувати будуть, але ситуація не матиме розвитку. От, і дуже багато ще буде якоїсь напруги, агресії. Все, що будуть е, говорити, воно буде висіти. Все, що будуть пропонувати, все буде, іде таке розчарування, форс-мажори. Ну, я не бачу виборів у цьому році. Йде така залежність від ситуації, і е, ну, ми не будемо цим зараз в цьому році займатися. Принаймні, я цього не бачу. Що там може бути в Америці? Які там будуть ситуації в Америці? А в Америці там теж дуже багато якогось незадоволення, дуже багато якогось хаосу, там будуть повністю якісь зміни, і зміни будуть дуже курйозні. От, е, ситуації там не будуть спокійними. От, дуже багато вилізе теж назовні якихось моментів, яких раніше не бачили. Там якісь будуть труднощі в Америці.